Якщо ви замітили на чубуках винограду певний вид грибка, обов'язково зробіть профілактичні обробітки. Як бачите, чубучки свіженькі, ось з них патока вибігає. От бачимо, да? От. Але дуже добре придивляйтесь. Тому що ось, як бачимо, від сирості, від ось цих дощів, від ось цих холодів у приміщеннях лежали чубуки, і ось утворився ось такий грибочок на самих черенках. Його тут можна замітити не тільки десь в одному місці. От я знайшов ще одну пачечку, от бачимо, який білий такий початок. От. Це вже перші спори грибка. Утворюється він, тому що дуже багато сирості було в приміщенні, на дворі сирість, земля мокра вся. От. Навіть тоді, коли ви нарізаєте на кущах, навіть і тоді можна замітити, що на самих чубучках, особливо в районі біля брунючок, можуть бути також білі нальоти. І знайте одне, якщо ви будете його пакувати, ну, як правило, пакують в пакети чи обмотують харчовими плівками. От, як бачимо, ось тут також вже появляється біленький такий нальотик на череночках. То в тих пакуванах він вам дуже-дуже швидко розповсюдиться. Ось, наприклад, дивимося сюди біля бруньки. Оп, бачите спори? От вони є. Чи то ви нарізали на своїх кущах, чи то ви отримали чубучок і бачите на ньому таке. Потрібно зробити профілактику. От є от у мене ось така велика пака. Понабирав в тари воду. Є в мене такі великі тари і марганцівку. Де ви її будете брати, я не знаю. Десь шукайте. Ну, у мене ще десь ще завалялося. Добре, що я її знайшов. Зараз в воду додаю марганець і поміщаю весь ось цей чубук туди повністю на декілька годин. Тому що грибок в пакунках ваших, що б ви його там не замотували, де б ви його не ложили. Якщо він вже є на лозі, в пакуванні самому він буде розвиватися то дуже-дуже швидко. Якщо замітили, обов'язково робимо профілактику. Отож, ще раз показую, як це роблю я.
Отак от насипаємо його сюди зовсім так небагато. От іде він в водичку на велику кількість води. І розмішую, роблю таку водичку світло-світло-розовою. Щоб його тут багато і не було, але щоб вода і не була такою чистою і прозорою. Зараз ще трошки досиплю. От. І так само в другу тару. Розмішую, щоб вода була розова. От виходить така розова водичка. І сюди я поміщаю абсолютно всі ось ці пакованчики. Отак от, туди. Все відправляю, тому що якщо вже він з'явився, той грибочок, то, повірте, він вже звідти нікуди не дінеться. Якщо не зробити профілактику, то у пакунках ваших вся повністю лоза. Буквально за неділю поцвіте, а вам ще ж потрібно її зберігати аж до квітня місяця. То ви можете уявити, що станеться з чубуками до кінця квітня. От. Ось так от все поміщаю на години 3. Хай вони тут набирають вологи, хай вони тут собі викисають добре, далі достану, обсохають і далі буде далі. Так, далі розмішую водичку тут. Ну ось так от вийшло все. Заляв я марганець у всі тари, розмішав, вийшла така розова вода. От я сюди поміщаю весь чубук. Години 2-3 плюс-мінус. Ось так от все вимочується, набирає в себе вологи. Весь той грибок, який був на ньому, він, по ідеї, має тут знезаразитись, має пропасти. Далі це все достаю. На такий добрий цілий день хай воно обсохає. І на вечір заношу в будинок. Будинок опалюю дровами. Отам розстелю на підлозі <clears throat> якесь покривало, виложу туди всі ось ці чубучки і в теплому приміщенні, в сухому такому, щоб було іменно, щоб було тепло. Вони в мене будуть там просохати, коли воно все добре, гарно висохне, от тоді я їх буду пакувати. Тому що на дворі вже сонця немає, тепла на дворі немає, погода сира, і вони вам там не обсохнуть і не буде того результату, якого потрібно. Отож, так як і говорив у попередніх своїх відео, і як я показував, дивіться, як я їх пакував. Все в пакети з обох сторін добре скотчем замотував, далі вологе ганчір'я і знову ж таки в пакети і в погріб.
Перед тим обов'язково знезаразити, щоб якщо десь побачили грибочок, який я вам показував на початку відео цього, от його потрібно позбутись, а тоді відправляти черенок на зберігання. Ось така методика, нічого складного, але обов'язково. Усім дякую за увагу.